Росія отримує відповідь на свою агресію. Уночі димів завод із виробництва вибухових речовин. Пропутінські посадовці намагаються приховати наслідки, проте місцеві враз зливають все в мережі. На Білгородщині ліквідовано окупанта, ще чотирьох поранено. Міноборони звітує про збиті повітряні цілі. Тепер мають ноу-хау в обороні і де все ж таки пропустили. Подробиці спекотної російської ночі дивіться просто зараз. Ви на каналі «Фабрика новин». Друзі, я Ангеліна Швець. Вітаю вас. У зет-каналів сьогодні запалало. Один за одним вони публікували повідомлення про масовану атаку на Росію. Заявляли про цілий рій безпілотників. От, наприклад, пишуть, що летить від вісімдесяти до ста десяти дронів і що жителям Ерефії треба бути обережними. Офіційний Кремль у підсумку нічної атаки прозвітував, що було збито сорок сім безпілотників. Зокрема, їхнє Міноборони переконує, наче атаки зазнали Воронезька, Білгородська, Ростовська, Волгоградська, Астраханська, Брянська, Курська, Самарська області та акваторія Чорного і Азовського морів. Тепер все красиве і детальне для вас, любі глядачі. У Самарській області і дійсно писали про вибухи. Начебто атаки зазнав А Т «Промсинтез», який є одним із ключових виробників промислової вибухівки у Росії. І є лідером виробництва нитробензолу. Розташований цей завод у місті Чапаєвськ. Посадовці Саратова звітують, що постраждалих на об'єкті немає. Також нема жодних пошкоджень заводу. Губернатор Федорішев заявив про один збитий Б П Л А, але місцеві мешканці в чатах пишуть про десятки вибухів. Це також зафіксувала не одна камера відеоспостереження. Що ж, долітало уночі проти суботи в різні куточки – в Самару, Воронеж, Курськ, Брянськ, Білгород і навіть до Януковича десь на Ростовщину. У самому Ростові вночі російське П П О та РЕБ збило Б П Л А багатоповерхівкою.
Вот в этот дом прилетело в угол. А уже ды... а ну вон дым идет. Горит, что ли, не пойму.
За даними російських медіа, унаслідок удару пошкоджено фасад та шість квартир. Пишуть про вибиті шибки та рами на декількох поверхах. Зазначають також про двох поранених, їх ушпиталено. Евакуація людей не проводилася, додають РосМНС. Окрім того, активно працювало РосППО у Салську та Міллерівському, Чортковському та Шолоховському районах.
Йдеться, що у Сальську через падіння безпілотника розбито скло в магазині, художній галереї та багатоквартирному будинку на вулиці Леніна. Місцеві, за даними оперативних служб, не постраждали. По Білгородщині традиційно звітує їхній Гладков. Показує фото підгорілого транспорту і пошкоджених гаражів. Пояснює, це наслідки скидів із безпілотників. Займався вогонь, його ліквідовували бригади РосМНС. Ще горів сухостій в полях Білгородщини, і це теж нібито через атаки дронів. Про постраждалих інформації немає. Та далі у своєму телеграм-каналі Гладков розписує про те, що ніби БПЛА завдав удару по автомобілю у Ракитянському районі. В ньому було п'ятеро російських військових підрозділу «Орлан». Дрон вгатив влучно. Тепер у них мінус один окупант, а ще четверо вийшли з ладу. Їх тепер треба ремонтувати. А у Тамбовській області стався якийсь збій в радіоефірі. Там замість «Слався, слався, Росіюшка» попередили про удари по військових об'єктах у найближчі двадцять чотири години. І це звучало одночасно на усіх радіостанціях. Переконайтеся самі.
Настоятельно просим избегать нахождения вблизи промышленных объектов Тамбова и области. На этих предприятиях взрывоопасные вещества и во время удара возможна мощная детонация. Ради вашей рекомендуем покинуть опасные зоны и не подвергать себя риску. Просим вас сохранять бдительность и соблюдать меры предосторожности.
Один із палаючих резервуарів на атакованій дев'ятнадцятого березня нафтобазі в Краснодарському краї загасили на третій день, але загоряння ще є. На підприємстві «Нафтатранс» у станиці Кавказька російські вогнеборці й досі ліквідовують загоряння. Гасять другий резервуар, що вибухнув. ем ен ес ер еф спростовує інформацію очевидців про вибух трьох місткостей. Переконують, що зараз їх охолоджують, щоб не допустити поширення вогню. Тим часом частина місцевих вирішили тимчасово виїхати зі станиці. Люди побоюються викиду шкідливих речовин. Про евакуацію їм не оголошували, розпосадовці тільки порадили людям залишатися вдома. Зазначу, що до найближчих будинків від нафтобази, що горить, два кілометри. На нафтобазі підприємства «Нафтатранс» у станиці Кавказька могло перебувати до ста тисяч тонн нафтопродуктів, п'ять резервуарів по двадцять тисяч кубометрів кожен. Унаслідок нічної атаки п'яти безпілотників дев'ятнадцятого березня було пошкоджено трубопровід між двома з них. Через кілька годин після атаки спалахнув один із резервуарів. Вночі двадцять першого березня на об'єкті стався новий вибух. Чи піде Росія на тимчасове припинення вогню? Як вважаєте ви, дорогі глядачі? Пишіть у коментарях свої припущення. Ще не забувайте тиснути лайк цьому відео та підписатися на «Фабрику новин», аби не пропускати нічого важливого.